З перших днів війни освітяни, учні та батьки однієї з гімназій Довгинцівського району не змогли всидіти, склавши руки, та налагодили виробництво окопних свічок для воїнів на фронті. Розміри свічок різні, як великі, що можуть горіти до 6 годин, так і маленькі, що дають зігріваючий вогонь протягом години. Кожна готова свічка має індивідуальний зовнішній вигляд. Їх дизайном займається 11-річна Уляна.
Сердечки, іноді буває долоньки малюю, які моляться. Іноді буває надпис всякі роблю. Якщо ми не будемо допомагати воїнам, то їм буде там дуже тяжко без підтримки.
Виготовляють окопні свічки за традиційним принципом. У пусті жерстяні банки смужками нарізають картон, а потім заливають розтоплений парафін. Кілька годин свічка застигає і готова. Нею можна як зігрітися, так і підігріти на її полум'ї їжу. Загалом наші захисники від цієї гімназії отримали вже близько 5 сотень свічок.
В принципі, з 2014 року працює наш волонтерський штаб, учнівський, волонтерський, батьківський нашої шкільної громади. 2014, а більш конкретно вже коли ми зрозуміли, що це масштабне вторгнення, то тоді це з перших днів війни. І ми готуємо оті сувенірні свічки, які ми передамо солдатам пораненим.
Чергову партію з близько 50 окопних свічок цей колектив волонтерів-патріотів передасть напередодні Дня Збройних сил України нашим пораненим бійцям в один із шпиталів міста із побажанням та вірою у їх найскоріше одужання і майбутню перемогу.
Слава Україні!
Маріола Акуліч, Борис Торохтій, Перший міський.